Бог вчора, сьогодні і навіки той самий, не зміниться Його буття, і яка ж велика милість є над нами, і Його ніжна, сильна рука. Хіба є щось важке для Бога? Ну тоді скажіть, немає неможливого нічого, проблеми всі свої йому принесіть. Ні, не важке його вухо, щоб слухать нас, щоб милувать, спасать. Можливо, це у нас щось сталося зі слухом, не можем голос Божий розпізнать. До тебе він звертається сьогодні. Я той самий, мене чуєш, я твій Бог, він мій народ. Насліддя ви Господнє, взивайте ви до мене, бо я звільняю від оков. Я той самий Бог, який Аврааму в старості сина дарував, Ізраїль із Єгипту вивів станом, із рабства чудно я звільняв. Я їх провів по морю, як по суші, я воду, м'ясо, манну їм давав, в пустині, де нема нічого, слухай, я на руках носив їх, охороняв. Одежа не рвалась, не загнивала, і взуття за 40 років збереглось, де сонце так промінням засушало, там скелі були, і води багато з них лилось. Я сонцю наказав стоять на місці, шматками їжі, як градом осипав, ворогів Ізраїля народ мій, вірте, я стіни Єрихону зруйнував. Їх хвиля не торкнулась навіть, я сказав їй гучно стій, ти ще мені не віриш, ну що зараз скажеш? Я Бог Ізраїля і я Бог твій, а пам'ятаєш, як я поміг Давиду, як великана юнак малий звалив, одним камінням звідки взяв він силу, Давид довіряв, Давид мене любив. Я хотів, щоб птахи годували пророка Іллю, був голод на землі, навіть ворони їжу віддавали, хліб йому і м'ясо, віриш ти мені? Хіба ти не читав, хіба ти це не знаєш, як до вдови з Сарепти я прибув, а ти все ще не довіряєш і думаєш, що я тебе забув. Була у неї капля лиш надії, і маленька жменя лиш муки. У неї не було вже надії, та чудо сталось, не закінчились вони. Я Іллі вогонь з неба посилав, спаливши жертву, жертовник і рів, де вода там пробувала, і ніхто не заперечував мені. Так, тебе там ще не було, але це я зробив, Бог, який вгорі. Пам'ятаєш Седрах, Месах і Авдінаго, я зберіг їх в вогняній печі, вогонь не обпалив їх навіть, хоч були вбиті їхні палачі. Я Даниїла захистив від голодних левів, Я пащі хижакам закрив, на них був захист несталевий, бо навіть звірі є покірні мені. Я наказав киту ковтнути Йону, а після виплюнуть сказав, моїм природа повинується законом, всьому, що дише, я дихання дав. А пам'ятаєш, як спиняв я бурю, як від всіх хвороб я лікував, мені покірні всі стихії, море я навіть мертвих, пам'ятаєш, воскрешав. Я з 5 хлібів і 2 рибинок міг нагодувати тисячі людей. Ти знай, мені усе можливо, я той самий Бог, мені служити великий привілей. Ти знаєш, твого життя, напевно, не хватило, щоб перечислити всі мої діла, які рука моя звершила. Я твій Господь, твій захист і твоя стіна. Хіба з життя є випадків так мало, коли назустріч я пішов, так чому ж віри у вас не стало, не стала меншою моя любов? Ти пам'ятаєш, як ніжно я постукав в той самий перший раз, як плакав біля мене у своїх муках, як говорили в пізній такий час, як серце твоє радість наповняла, ти вбувався весь в присутності моїй, рука моя тебе охороняла, ох, невже забув моменти ті, а скільки раз не міг ти стати з ліжка, лежачий був і тихо сльози лив, вони були прозорі, щирі й чисті, хто піднімав тебе, хто зцілив, а скільки раз беріг тебе від смерті, якби не я, тебе вже б не було. Я Бог живий, я поруч, о, повірте, я воскрес і поборов смерті ще жало. Я ваш Господь, ні, я не змінився, ви змінились, перестали довірять. Я чекаю, щоб до мене підійшов ти, щоб в руки мої зміг ти все віддать. Чому ти плачеш, очі опускаєш, хіба у тебе немає мене? То чому ж мені не довіряєш? Син, дочка, так сильно я люблю тебе. Чи щось неможливе для Бога, скажіть? Нема нічого, повірте, нічого, довіртесь же йому, все розкажіть. Він Бог живий і все в руках Його, Він неодмінно вийде вам назустріч, яка б проблема не була, Він чує завжди і прийде до вас назустріч, Він звершить великі й чудні діла.